Те, що створено в сучасному світі, має тисячолітні традиції, але має зберегтися ще і для нащадків. Це рушник, який називається «Гостина з Енеїдою». Вірніше його копія, бо сам рушник вишиває у нас Леся в оригіналі. Це його копія, яку зробила династійне таке підприємство Теліженка Fashion House, які найбільше знають про рушник. Це інформація про нього. Він має номер 36. Ми його, як наша організація Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності, зараз придбаємо для Укрінформу. Але оскільки ми робимо книгу власників цього рушника, це лімітована історія, тому нам треба буде інформація про вас, пані Олена, бо ми попросимо, щоб він у вас рік висів, і ви побачите, як зміниться життя Укрінформу в позитивну сторону
Ви знаєте, ми вас чекали.
за цей рік. Ні, це правда, за цей рік. Я завдяки пані Олександрі Теліженко, я просто зрозуміла, що те, що зберігається тисячоліття, воно має настільки унікальний зміст, який з покоління в покоління передавався для його важливості.
Це ж тут же ж символи зашиті такі, що нам навіть не збагнуть, мені здається, і ще тисячі років пройдуть, а воно, таємниця буде зберігати, сила буде зберігатися.
Да. Да. Сила буде зберігати, і не дарма, коли от рушники прикрашали українські оселі, вони були і в родинах гетьманів українських, і в родинах простих, да, селян. Україна процвітала, Україна мала силу і дорогу до волі. Цікаво, ви знаєте, що він від початку получився магічний, бо фонд такий благодійний МХП громаді, з яким ми робили цей проєкт і нам дозволили його масштабувати, щоб ми могли розпочати ще проєкт по відновленню родин захисників, він має три позиції. Спочатку Національний музей народної архітектури і побуту видає книгу «Старосвітська українська кухня», яка заснована на рецептах з Енеїди. І в ній є 12 відеорецептів, які мають ще 300 років своєї історії і були от на столах українців. Потім наш проєкт, оцей рушник «Гостина з Енеїдою». І третій проєкт – це проєкт Театру ветеранів, який вони так само фінансують, і там є така вистава «Енеїда». Ми замислилися, чому три різні інституції, ТРО Медіа, це військовий підрозділ, Національний музей, і ми як громадська організація сходимося в історії Енеїди. Виявляється, в наступному році 230 років, як Іван Котляревський, будучи вчителем, завершив писати цей твір. І всі знають початок його, всі забули кінець. А в кінці твору Еней перемагає свого ворога і здобуває остаточну перемогу. Представляєте собі?
Здобуває остаточну перемогу. Одружується, створює родину і живе щасливим життям. Тому ця копія вам.
Тепер візьміть телефон.
Значить, вона, да.
Тут 12 страв з Енеїди.
Да, це так, 12 місяців.
І має вистачити вам ціла програма.
Вишивок і
Нажимаємо на
Переходи.
Да.
Я знаю, що там таке.
Борщ.
Да. Саме головне.
Чудес стихій. Наш, як би так сказати, наш фундамент, оце
Да, Таїсія Васильівна.
Її схвально сприйняла Ліна Костенко цю книжку.
Да, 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 да.
Угу.
Ліна Васильівна.
Це експерт.
Да.
От, так, і там, де знаходиться генеральний директор, там, де він перебуває в кабінеті, то там проживав Грушевський.
Да. А Гладенюк – це взагалі людина з Волині, з простої дуже сім'ї, який через свою працю він, ну, пройшовши оцей шлях готельєра, став не тільки власником готелю, а започаткував перший трансфер.
Поэтому да.
От перший трансфер в світі, він, до речі, йде від Гладенюка. Чому? Бо для того, щоб ну, привезти гостей, які приїздили в Київ з вокзала до готелю, він відправляв карету. І от перша історія. Це взагалі людина, великий меценат. Меценат, який побудував і будинок для маленьких дітей, от, для немовлят, для сиріт, і для жінок, і для літніх людей. Це людина, яка вбачала свою суть робити добрі справи. І от саме в цьому готелі, ну це такий, як можна сказати, найошатніший був в ті часи, коли він жив, дійсно любили зупинятися відомі особистості. Тут була, до речі, перша преса. Тут доставлялася обов'язково перша преса.
Мгм.
Була заведена така історія, що можна було відкрити газету, почитати. Перша телефонія готельна.
Ну так вони ж, да, от вони і перейшли до того, що потім Українське телеграфне агентство, ну це тут все складається так, як воно,
Жли.
Ланцов, Ланцов, Українське телеграфне агентство.
да, як воно мало складатися.
Да.
І
Тому цей рушник від нас Укрінформу, цей рушник від нас в пам'ять про Велику історичну особистість Григорія Гладинюка, не киянина, але з цінностями, які для Києва мали велике значення. І для, звичайно, тих людей, які піднімали культуру. Зупинились тут, в тому числі і Михайло Грушевський.
Ну, це прям дорогого стоїть.
Ви ще не розумієте, як воно насправді працює цей Воно
О, так.
Вже ладоні всі, да.
правда працює, повірте мені.